Як медицина, але сфера обслуговування мені сподобалася. Люди тут привітні, хліб смачний, а не то, що там ви пишете з домішками, з пліснявою. Не знаю, по смаку він вкусний, з чого він робиться, не скажу, не знаю, але реально хліб смачний. Люди привітні і ну, там, де я був, наприклад, готелі, магазини, різні заправки, люди тут привітні і, ну, привітні. Тобто те, що ви пишете сфера обслуговування не дуже, то, ну, я, наприклад, цього не побачив і не бачив, і сподіваюсь, теж цього не побачу. А в будь-якій країні є люди, які, скажімо так, чи неадекватні, чи нерозумні, чи непривітні. Да? В будь-якій країні це не залежить, наприклад, моя та це думка, що це не залежить від того, чи це буде Україна, чи це буде Польща. Так що ви так написали, не знаю, чого ви так написали, чи ви тут були взагалі, чи ні. Мені все сподобалось в Польщі, люди привітні, хліб смачний, пліснявий не побачив. І сфера обслуговування, ну, мені сподобалося, тому що, ну, реально, реально сподобалось, тому що ніхто тобі не хамить, ніхто, ну, все, коротше, чудово. Так.